Експрес на чемпіонат світу з коефіцієнтом 12,29 на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде розбір 5 матчів чемпіонату світу на цю неділю з загальним коефіцієнтом 12,29. Ну і звісно, кожен з цих матчів ми обов'язково розберемо окремо динарами. Зараз йде чудова прохідність ставок, це все завдяки вашим лайкам, тому обов'язково ставте лайк на удачу під цим відео, щоб усі мої ставки зайшли, а також щоб і усі ваші ставки заходили. І свою думку обов'язково напишіть під цим відео у коментарях. Також хочу розповісти про майбутній розіграш 5000 гривень, який пройде в цей понеділок на матчі збірної України проти збірної Азербайджану. Потрібно буде вгадати точний рахунок в матчі. Усі бажаючі можуть прийняти участь у розіграші в моєму телеграм-каналі. Там також можна почитати і відгуки тих, хто уже перемагав в розіграшах, що вони отримали свої призи. Все максимально чесно та прозоро. Тому переходіть в телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео і також приймайте участь у розіграші. Також там буде опублікований скрін цієї експрес-ставки, і усі ставки, які я буду робити, абсолютно безкоштовно будуть опубліковані в телеграм-каналі. Тому переходіть в телеграм-канал та не пропускайте максимум користі. Розпочнемо ми з першого матчу, це Данія-Греція. Тут варто зауважити, що греки в крайніх матчах досить слабко себе показують в плані захисту. Вони програли проти Шотландії на виїзді, і тут у них ще більш складний суперник – це Данія, яка значно менше дає пробивати по своїх воротах і в яких краща реалізація моментів та й більша ефективність набору очок. В такому матчі греки навряд чи зможуть протидіяти Данії, і тут я розглядав два варіанти ставок. Перший варіант ставки – це просто перемога Данії вдома. Чудовий варіант ставки, адже греки зараз не вражають, а у Данії результати максимально впевнені. В той же час можна взяти і окремо 1х та тотал менше 3,5 на цей матч, тому що у обох збірних невисокий середній тотал. Данці мало пропускають, вони намагаються зіграти максимально надійно в захисті і вже там забивати в ворота суперника і доводити матч до логічного завершення. Тому така ставка теж має логічне підґрунтя. В експрес-ставку беру перемогу Данії, окремо буду брати 1х та тотал менше 3,5. До речі, друзі, на такі комбіновані варіанти, як 1х і тотал менше 3,5 та взагалі широка лінія для ставок вас очікує в закріпленому коментарі. Там є посилання на БК, де ви отримаєте бонус до 20 тисяч без верифікації та без комісії на вивід. Обов'язково заходіть та переглядайте, можливо, вам це буде також корисно. Наступний матч – це Шотландія-Білорусь. Білорусь Взагалі футбол практично не грає, у них футбол деградує, і ми бачили, що данці, в принципі, без проблем проти них зіграли. На виїзді проти Шотландії також очікую, що вони не складуть труднощів своїм суперникам. Вважаю, що Шотландія, яка перемогла вдома Грецію, зможе перемогти і Білорусь. Фора мінус 1,5 на Шотландію відправляється у експрес-ставку. Наступний матч у нас Литва-Польща. Литва практично не складає конкуренцію у цій групі топам, і ми бачимо, що поляки мають цілком реальну можливість закріпитися на другій позиції та навіть позмагатися якимось чином і за перше місце. Проти таких суперників, як Литва, Польщі просто необхідно брати очки, якщо вони хочуть виходити на чемпіонат світу. Тому тут я вважаю, що поляки максимально викладуться в цьому матчі і переможуть. Фора мінус 1 на Польщу відправляється в експрес-ставку. Наступний матч у нас Румунія-Австрія. Австрія має чудову індивідуальну результативність, на їх голи я ставлю дуже часто. В цьому матчі також очікую, що буде результативна зустріч, тому що румуни в захисті зараз досить багато дають пробивати по своїх воротах, мають високий XGA, тобто кількість потенційно пропущених моментів, і проти Австрії індивідуально не дуже впевнено себе показують. З такими показниками суперника у Австрії тут буде чимала кількість моментів. Так, тут можна взяти тотал більше 2,5, тому що румуни вдома все ж, можливо, матимуть свої моменти, але я вважаю, якщо очікувати тут на голи в матчі, то в першу чергу ці голи має забивати Австрія, в якої з результативністю зараз все добре, в яких ці показники в атаці стабільні. Тому тут індивідуальний тотал Австрії відправляється у експрес-ставку. І останній матч Сан-Марино-Кіпр. У Сан-Марино високий середній тотал, тут все зрозуміло, тому що команда досить багато пропускає. Забили вони всього 2 м'ячі у цій кваліфікації, вдома для них це досить принципове завдання забити у ворота суперника. Тим більше Кіпр дає пробивати по своїх воротах, і Кіпру Сан-Марино цілком може забивати. Зважаючи на той фактор, що у Кіпра хоч і невисокий середній тотал, то все рівно команда багато дає пробивати по своїх воротах. Я тут роздумував над ставкою на гол Сан-Марино, коефіцієнт її дуже приємний, окремо можна це брати, але все ж в експрес-ставку більш надійним варіантом, на мою думку, є ставка на тотал більше 2,5. Коефіцієнт невисокий, але в експрес-ставку цілком згодиться. Тому ось таку експрес-ставку я зробив. Кожен з цих матчів також буду брати окремо донарами. Це все буде в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання в описі під цим відео. Ставте лайк на удачу. Підписуйтесь також і на YouTube канал. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.